Друзі, зараз ви в моєму гаражі. І я хочу вам трошки розповісти про цей гараж і перед тим, як ми почнемо говорити про те, як я його опалюю. Я вам зразу скажу, що в мене немає якогось такого, знаєте, обігрівача, який обігріває це приміщення постійно, круглодобово, тому що в мене для цього немає потреби і це дуже дорого коштує, і мені це не потрібно. Я маю, знаєте, таку альтернативу, яку я зараз вам попробую пояснити і розказати. Але подивіться на мій гараж перед тим, як ми це почнемо робити. Тут може влізти фактично два пікапи запросто, або якийсь маленький човен з прицепом. Ну і взагалі дуже таке площа досить така велика. І це, бачите, перед вами така штучка спеціальна, щоб я знав, доки мені під'їжджати, щоб я стіну не вдарив. І тут досить багато місця, особливо якщо одну машину заганяєте, то її можете повністю розібрати і працювати над нею. І деколи потрібно якось себе обігрівати. І зараз я вам попробую показати, як я обігріваю цим обігрівачом ціле це приміщення. І тут, бачите, такий моторчик є спеціальний, який піднімає ці двері вгору завдяки пульті. І таким чином дуже зручно під'їжджаєте, відкриваєте гараж, заїжджаєте. Це, звісно, в всіх країнах таке є. Я просто вже вам показую, як воно, що в мене таке теж є, щоб ви не думали, що я руками піднімаю і відкриваю свій гараж. Так, друзі, мені треба взяти продовжувач, і щоб під'єднати мій обігрівач. І ви, напевно, зараз собі думаєте: "Маркіяне, ти на газі обігріваєш гараж, це дуже небезпечно, як це ти робиш?" По-перше, друзі, це дуже потужна штукенція. Вона хоч і маленька, але вона досить потужна. Вона має 60 тисяч BTU, і повірте мені, обігріває воно дуже навіть і дуже тепло. Я відкриваю трошки гаражні двері, відкриваю трошки ті двері, роблю малесенький такий протяг, і повірте мені, тут так жарко, що можна працювати при мінус 30 фактично в маленькому светрику, і все буде супер і тіп-топ. Давайте я вам підключу і покажу, як воно працює. Під'єднуємо його, друзі, до продовжувача, звісно. І зразу, бачите, включається вентилятор. Я вам покажу. Включається вентилятор і бачите, маленька така іскра, вона постійно включена. Тобто це для безпеки, це зовсім не є погано. І зараз я включу, відкрию свій балон газовий. Я переважно, друзі, ніколи не тримаю балон газовий в приміщенні. Я просто зараз вам показую. Я переважно його залишаю просто на дворі і протягую, і закриваю просто двері прямо на цей провід. Хочете, друзі, вірити мені?